Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська, і я від щирого серця кожного з вас вітаю з Різдвом. А сьогодні у нас святковий випуск з моїм другом, неймовірним Нікітою Добриніним. Пішли? Нікіта, привіт, привіт.
Привіт.
Давай обнімашки.
Радий вас.
Ну що, твій час починається прямо зараз. Чим снідав?
Сирники розігрів, з'їв.
Вони були куплені чи приготовані тобою?
А вони були приготовані мною.
Oh my God, ти економний?
Скоріш за все, ні.
За що тебе можна не любити?
За що мене можна не любити? Вау.
Бачиш, яке я питання придумала?
За дуже хороше питання.
Цікаве.
Я думаю, ну, я можу бути знервованим, агресивним, але це частина мене, і сказати, що за це мене можна не любити. Ну, якщо людина не приймає цю мою сторону, ну, значить, так і має бути. Ось.
А любити?
Та слухай, тут цілий вагон.
О, ну давай, давай перерахуємо.
Я просто така, я така класна людина, розумієш?
Це добре мати гарну самооцінку.
<laughs> Себе хвалити обов'язково треба, всім раджу себе хвалити, ніхто це не зробить краще, ніж ви.
Так. От давай тоді похвалимо тебе, такі три пункти головні, за що тебе можна полюбити.
Я турботливий, я люблячий і приймаючий. Ось.
Зубна щітка електрична чи звичайна?
Звичайно.
Ти на когось підписаний із ввічливості, що він тобі не подобається, але, блін, ну, да.
Так. <laughs>
Душ зранку чи перед сном?
І зранку перед сном інколи буває.
Ти двічі приймаєш душ щодня?
Ну так, мені подобається.
Стабільно?
<laughs> Зайшов душ.
<laughs> Бути чистим.
Слухай, коли є вода гаряча, що <laughs> Боженька сказав митися, треба митися.
Кава чорна чи з молоком?
Тільки чорна кава, без цукру, без молока.
Дружба між чоловіком та жінкою існує?
Ой, Аліна. Ти знаєш, я завжди про це так казав, що дружба між чоловіком і жінкою – це секс, відкладений на потім.
Я зрозуміла.
Але я не знаю, напевно, все-таки існує, і коли у вас немає там між собою якихось романтичних стосунків і є щось більше, що об'єднує, напевно, в такому випадку це точно можливо.
Посуд миєш одразу чи відкладаєш на потім?
Відкладаю на потім, інколи закидаю посудомийку. Насправді, я з тих людей, які люблять мити посуд.
Спиш у піжамі чи оголений?
І оголений, але останнім часом в піжамі, тому що мені щось холодно почало стати, можливо, це вік.
Що хотів собі купити останнім часом, але не вистачило грошей? Пошкодував прям грошей.
Ти знаєш, я дуже-дуже довго шкодував собі грошей на iPhone, оновити iPhone, але потім так зібрався, знаєш, вольове рішення було. І купив собі iPhone 17 Pro Max.
Ти купив собі 17-й? А ну покажи.
Мені дуже подобається, ти знаєш.
Наступне у нас питання, що в тебе на заставці телефону?
Такі от.
Боже, який він великий, хоч потримаю вперше 17-й айфон. Реально, він такий великий. А, він такий самий.
Та, да.
Що в тебе на заставці?
Це просто архітектурна якась картинка
Ось, поки.
Далі у нас коротка рубрика «Моє не моє».
Добре.
Сергій Лиховида.
Скоріше моє.
Його робота.
Скоріше моє, бо він так віддано це робить.
Сергій Притула.
Як ведучий, окей, моє, бо він це професійно робить.
Маша Єфросиніна.
За те, як вона виглядає, як вона працює, плюс, за якісь інші скандальчики, інтриги, розслідування абсолютно мінус.
Так. А які скандальчики розслідування?
Ну, інтерв'ю – це не мій формат, тобто я її не дивлюся.
А, ти не дивишся. А моє інтерв'ю ти не дивився?
І це, напевно, було єдине виключення.
<laughs>
Знаєш, коли ти сказала, що все-таки вийде, це було єдине виключення.
Алла Мазур. Пам'ятаєш новини дитинства?
Ну, це легенда, ну це легенда.
Дмитро Гордон?
Зовсім якось інший всесвіт не моє.
Не твоє. Тимур Мірошниченко?
Якось так спокійно, ну, він профі. Це скоріше, ні, це скоріше моє.
Твоє, не твоє. Олексій Суханов?
А мені дуже імпонує ця людина. Він от прям класний.
Аліна Шаманська.
Аліна Шаманська, ну... <laughs>
<laughs> Твоє чи не твоє?
Слухай, чесно тобі скажу, Аліна, інколи не моє. Тому що, по-перше, ти в собі інколи сумніваєшся, коли не треба сумніватися.
Окей. Я про професійну взагалі роботу.
Ось. А професійно моє, але я ж тобі відверто кажу, що інколи в тебе є сумніви там, де їх не мало би бути.
Так. Це все за лаштунками.
Розумієш?
Мені здається, це буде відкриттям для глядачів, що в мене багато сумнівів.
Угу. От люди тебе бачать таку заряджену, постійно, така готова, професійна, але не бачать закадрової історії.
Так.
От мені здається, тобі потрібно менше вагатися. Але я і собі це сказав би, розумієш?
Більше впевненості. Блондинки чи брюнетки?
Скоріше брюнетки.
Тебе зраджували друзі? От прям зрада друга.
Прям зрада друга. Так. Напевно, так.
Чи можливо викорінити корупцію в Україні?
<laughs>
Покажи, як танцювати ча-ча-ча.
Ча-ча-ча.
Ти учасник танців з зірками.
Я не пам'ятаю. Ну, там не вчили ча-ча-ча.
<laughs> Ось так.
Я думаю, що це якось ось так, напевно.
Раз, два, три, чотири. Ось так вперед. Ось ця нога назад.
Ага, назад. Раз, два, три, чотири.
Раз і крок в сторону. Чотири.
Бачиш, як я погано танцюю?
Вперед. Раз, два, три, чотири. Учасник танців з зірками новорічного випуску.
Зірками.
<laughs>
Угу. Все, до побачення. Ми маємо першу пару, яка вилетіла з проєкту.
Три продукти, які завжди є в твоєму холодильнику. Пришвидшуємося прям.
А яйця, кола точно є.
Давай.
Пу-пу-пу-пу. Я не знаю, і фрукти.
Хороші русські є?
Ну, мені здається, що зараз точно немає.
Бути не в стосунках для тебе насолода чи мука, коли ти не в стосунках?
А якщо обирати крайнощі, то, скоріше, це мука, тому що я людина стосунків.
Ікра червона, чорна чи кабачкова?
Кабачкова на першому місці, на другому червона, а чорну ікру не подобається.
Не подобається чорна ікра?
Куштував декілька разів, не люблю чорну ікру.
Вау, який ти вигідний.
Вона не смачна, як на мене.
Новорічний фільм твій улюблений, давай порадимо глядачам до новорічних свят.
А, про Грінча мені подобається.
Грінч, та, дуже класний.
От, Грінч, так, щоб...
Так, зараз у нас рубрика «Норм чи крінж».
Давай.
Прям коротко вибираєш.
Давай.
Плакати на камеру.
Норм.
Чоловіку.
Норм. А чого чоловіки не плачуть?
Дружити з росіянами.
Ну, зараз це крінж повний.
Секс на одну ніч. Ну, чисто для тебе, от просто для тебе.
Не філософ.
Крінж.
Крінж. Рекламувати туалетний папір. Норм чи крінж?
Норм.
Кричати на дитину.
Крінж.
Колоти ботокс чоловікові.
Мені здається, що норм, знаєш, якщо в тебе зморшки і ти хочеш позбутися, то, напевно, це норм. Це.
Ти колов собі ботокс?
Я колись робив в чоло, щоб не було сильних зморшок, але для мене це не те, що прям, знаєш, потрібно робити, я без цього не живу, колись пробував.
Вірити ворожкам і картам Таро. Норм чи крінж?
Скоріше скажу крінж.
Купити новий айфон з кредитного ліміту. Норм чи крінж?
Це крінж. Ні, це крінж.
Ти купував не з ліміту?
Це повне.
<laughs>
Ні, я кредити не люблю, і для мене це крінж.
У тебе є іграшки з магазину для дорослих? Просто так чи ні, я не буду питати, яка саме.
Блін, я думав, ти запитаєш.
<laughs> Добре, яка саме є?
<laughs> Ні, є, точно є.
Тож яка? <laughs> Якого кольору хоча б?
<laughs> Та ні, не скажу, не скажу, <laughs> не скажу, не скажу.
Якого кольору? Чорного чи рожевого? Добре, останні три запити в чаті GPT. Можеш показати свої?
Що робити по протягнутій шиї?
Окей, 30+.
<laughs> Вийти, навчитися танцювати, це я там, ну, воно так називає автоматично.
Як швидко навчитися танцювати?
І зручність носіння каблучок, я собі там хотів каблучку купити і радився, чи зручно буде її носити, чи є якісь відгуки на форумі, тому що вона такої специфічної форми.
О, цікаво, цікаво. Обери одного. Дорофєєва чи Злата Огнєвіч?
Ну, хто мені більше прям сексі?
Звісно, все.
Злата Огнєвіч.
Наталя Могилевська чи Тіна Кароль?
Ну, скоріше, Могилевська.
Арсен Мірзоян або Артем Пивоваров?
На його концерті був, давно не чув Мірзояна, напевно, Пивоваров.
Джері Хейл чи Альона Альона?
Джері Хейл.
Головне в батьківстві це ТЦК повинні.
Терпіння. Пам'ятати про відповідальність.
Коли я почув новину про корупцію Міндіча,
Та обригатися хотів.
я завжди забороняю сину.
Битися, якщо на тебе ніхто не нападає. І обов'язково відповідати, якщо тебе зачіпають.
Я не пробачу людину, якщо
Мене проміняють на когось.
українському шоу-бізнесу варто було б заборонити.
Переспівувати старі пісні українською, ти знаєш, для мене, от чесно, це крінж.
Серйозно?
Коли деякі артисти переспівують російськомовні пісні українською, ну, для мене це дивно. Невже ти не можеш створити новий хіт? Ти ж до цього їх створював. Краще генерувати якийсь новий продукт, і ще, і не копіювати російський контент.
Якби мені запропонували з'їсти гарбузову кашу, я б...
Я б з радістю погодився, я люблю гарбуз.
Ти нормально ставишся до гарбузової каші?
Я люблю запечений гарбуз, мені вся ця історія дуже подобається.
Якби пан Зеленський попросив би мене дати йому пораду, я б сказав.
Я б сказав, ви жартуєте? <laughs> Напевно, це було б одним з найкращих жартів президента. Якби мене президент попросив про пораду для нього. Я точно не готовий порадити, і я точно не хотів би бути на його місці, тим паче зараз.
Якби мене почув весь світ, я б йому прокричав.
Я б йому прокричав, що все окей, і з тобою все окей. І Як воно трапляється, так і воно і має бути, адже до цього життя немає інструкції.
Нікіта, ти відповів на усі 55 питань. Я дуже тобі дякую за це.
<laughs> Це що таке було?
З Різдвом.
Дякую тобі теж.